Знімаю відео для тих, хто не знає. Це колись був уже такий час, коли люди не купували іграшок в магазинах, а вирізували їх з дерев, шукали в природі. От, дивіться сюди качан кукурудзи раніше, дивіться, це як волосся. Тут брали цей качан і сюди от домальовували там, ну, хто вирізував, хто туди щось чіпляв таке, використовували як ляльки. Брали оцей качанчик і його там наряджали, там, доробляли до нього руки, ноги. І з оцих качанів робили раніше ляльки і гралися ними. Ну, це раніше, коли у людей не було супермаркетів, не було магазинів, то вони своїми руками майстрували все. І фактично жива природа давала їм матеріал для творчості. Ну і вони от хто що придумовував. Звісно, з цього качана можна багато чого придумати. Ну, але раніше робили просто там. Просто туди з паличок або ще з якоїсь, або з квітів туди доробляли там, наприклад, хто робив собі ляльки там з квітів, там спідницю доробляв, хто робив чоловічі образи, то туди таке щось, як шаровари туди додавав. І фактично ці качани кукурузи служили як іграшки. Ну, хто що придумував. Звісно, так просто воно <laughs> схоже, вон, бачите, на ляльку з волоссям. Якщо так подивитися, просто звичайна лялька з волоссям. Можна її закутувати було в пелюшки, там оце закутують було в пелюшки. І оце кукурудзою фактично гралися маленькі діти. Ну, ви ж знаєте, звісно, кукурудзу не можна не тільки нею гратися, її можна ще і їсти. Погрався, погрався та взяв та й з'їв. Оце вам яка корисна іграшка, да? Не потрібно її викидати, набридла іграшка, взяв, зварив та й з'їв. Оце вам такий лайфхак. Правильно? Зараз багато випускають також магазини іграшки їстівні, які можна потім з'їсти. Ну, це у кожного є на вгороді. І, звісно, у кого є фантазія, хто вміє гарно працювати руками з цими виробами. Ну, закінчували ж люди оці декоративно-прикладні спеціальності, то це кукурудза для них один з матеріалів. І, звісно, екологічний матеріал. Це ж вам не китайська пластмаса. Так що використовуйте, кому потрібно. Всім дякую за перегляд.